Отакий у нас бяшка. Лишився один. З кривою ніжкою. Бяшка з кривою ніжкою. Ось такий він. Бяшун. Ну нічого. Вівцю ми екстрено дорізали. І зараз будемо розбирати. Ось так. До побачення. А ось і наша вівця, яку ми екстрено, екстрено дорізали. Зараз почнемо розбирати, але звичайним ножем, бо той ніж у жінки на роботі. І потім, як заплануємо інший забій, то покажу вам обов'язково. Ось так. Залишайтеся з нами. Так. Кілограм. Отже, вага цієї тушки всього десять кілограмів. Ось так. Ось тут і бяшка. Сам одиньосенький. Бекає, мекає. Сумно йому одному. Вдвох йому було веселіше. Ех так. Шкода. Шукає свою бяшку. Вона там була, лежала, і нам довелося її дорізати. Ось такі ось тваринки. Сумує.
На все добре. До побачення. Будемо, мабуть, закінчувати. Скоро ця історія закінчиться. Хтось її буде писати по-новому, по-своєму. А ми поки що залишимось самі. Без господарства. А ви пишіть. Пишіть свою історію, своє життя. Дбайте про себе і про навколишній світ. До побачення.